До мети під такою назвою в Ужгородському скансені триває виставка художника з Івано-Франківська Миколи Качура. У день офіційного відкриття експозиції автор робіт, на жаль, не зміг бути присутнім, каже директор музею Василь Коцан і зауважує, що Микола Качур уже вдруге презентує свою творчість саме у стінах Ужгородського скансену. Цього разу для закарпатських глядачів франківський художник представив живописні роботи з карпатськими мотивами, а також полотна на тему війни.
Бачимо, що як і більшість митців України, в тому числі і нашого краю Закарпаття, полюбляє зображувати природу, міську архітектуру. Даний виставковий проєкт, який він презентує зараз у, у нашому музеї, цікавий також тим, що одна із його частин, яка розміщена у меншому виставковому залі, присвячена темі сьогодення України. На полотнах пан Микола зображує окремі фрагменти і сучасної війни російсько-української, і тих бід, які спіткали українців, і наші закарпатські митці, художники, які відвідають цю виставку, і звичайний гість нашого музею, відвідувач, турист зможе почерпнути щось для себе із мистецтва, з творчості пана Миколи, матимуть змогу десь порівнювати закарпатську школу живопису з прикарпатською.
Триватиме виставка Миколи Качура до кінця вересня у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.